Опа, Настя, дивись, щось тут знайшов. Хтось тут телефон загубився, а ну подивися. Ну що, любі друзі, всім привіт. Це знову з вами ваші улюблені Алескер та Анастасія. Анастасія на задньому фоні, зараз я вам і покажу. Це перший влог в цьому, да, це перший влог в цьому році. І зараз ми поїдемо за місто, у невеличкий комплекс Welcome Dome. Ми вас хочемо з ними ознайомити та і хочемо, щоб ви провели цей день з нами. А ось і ваша улюблена Анастасія.
Всім привіт! Це було дуже несподіване рішення, і ми, до речі, навіть їдемо з собаками, от вони нас чекають, тому що там є ця можливість. 2 дні назад ми його зняли і от їдемо, тому беремо вас з собою. Погнали. Ну що, це наше замовлення, так як я взяла аскезу від цукру, <laughs> у мене все без цукру, мені дуже тяжко. І це просто наше супер.
Мне кажется, что половину из этого мы даже не съедим.
Мені здається, це наш супер толковий заказ. Ну, такий в нас був план, і ми його поки що дотримуємося. У нас сьогодні буде гастротестінг на відео, як тобі така ідея.
Угу. Чисто гастротурчик.
А далі я йду в аптеку, щоб купити креон і ібупрофен. Ну так, на всякий случай.
Знаешь? Ты меня снимаешь?
Знімаю. І хто тут сидить жде?
Дивись.
Добрий день.
Ёлки-палки, блин.
Заходьте. Такий у нас номер на другому поверсі. Просто ми вже подивилися, тут є все. Все, що потрібно. Є бокали, чашки, серветки, міні-бар. Давайте заглянемо в нього. Ой, тут не міні-бар, це тапки, щётка, клас.
Ага.
Так, тут у нас шкаф. Є вішаки, халати,
Ага. Багато місця. Сейф є.
пледики, клас. А тут закрито. Тут тумбочки, думаю, сюди можна не заглядати.
Тут на міні-бар.
Да, давайте подивимося, що тут є. Це все, що ми понабирали. Якщо раптом щось не вистачить, то тут, будь ласочка, є водичка.
Так.
Дивіться, оце саме миле було.
Чай, кава, а це просто, ви гляньте, так мило, печиво різне упаковано і відкриточка. Вони говорять, що вони тільки починають. Просто неймовірно приємно. Я взяла номер на другому поверсі, ті, що на першому є з балконом. Вони лише починають будуватися, в них ще по плану має бути дуже багато всього. Подивіться, яка класна душова.
Лежанки, походу, принесли, да?
А?
Лежанки принесли, наверное. Открой дверь. Нет?
Пошли, пошли назад. Заходим.
Лео, Соня.
Давай, назад. Заходим.
Ко мне. Иди сюда, иди, иди сюда.
Давай, давай, давай. Так.
Что вы, балдежники?
А тут ми дивимося на душ. Теж все супер красиво, просто я дивлюсь на це і це щось нереальне.
Так.
Дуже гарно зроблено, гарний інтер'єр. Рушнички все як завжди, дадуть рушнички для собак, щоточки, паста на минуточку Марвіс. І це український бренд PRT Home. Хто дивився наш влог, я купувала Аліскеру звідси пахучку машину. До речі, швидко вона закінчила пахнути. Тут гель, кондиціонер, шампунь, клас. Бренд не бюджетний взагалі. І ще секундочку, тут є ватні палички, є ватні диски і туалетний папір, в принципі, все як у всіх інших.
Все, що треба для гарного відпочинку. І ось така ось кроваточка. Ну що, будемо відпочивати?
Ну що ж, а зараз у нас буде обід. Це наші найулюбленіші суші. Якщо ви живете в Києві, да, це не бюджетно, але це самі смачні суші, екстаз. Боже, які вони круті, ви не уявляєте. У нас буде бокальчик просічко. Опа.
Давай.
Це екстаз.
Ну да, це насправді дуже-дуже-дуже смачні суші в Києві. Вони працюють, як працюють на винос онлайн. Пишіть цю назву в Instagram. Та все.
І це не реклама, це наша щира рекомендація.
Ну да.
Нам за це ніхто не заплатив, а шкода.
Ну все. Приємного.
Вкусно, да? Клас.
Тобто не було такої великої кількості різних сумішей, та й маркетингу такого не було. Бо в першу чергу на чорному ринку спробували
Ну що, друзі, зараз ми зібралися піти повечеряти. Нам було мало їжі, що ми взяли з собою, тому щось
Ні, ми насправді з'їли дуже, дуже трошечки, я з'їла лише одне печиво без цукру, і ми з'їли суші, і там зовсім трохи чіпсів поїли. Ми багато гуляли, тут настільки круте свіже повітря.
дуже-дуже свіже повітря.
Падає одиничний сніжок, сьогодні на хвилиночку 2 лютого, і ну, було б непогано, да, ще відчути трошечки зиму, хоча вже й весни хочеться. І ми йдемо їсти смачну їжу, і взагалі в мене отут з'явилася така ідея, що якщо би ви хотіли би, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Щоб ми їздили і знімали вам огляди на такі містечка України, пишіть коментарі, ставте лайки, робіть якусь активність, тому що для нас це дуже важливо, для вас це всього лиш дрібниці. Ось, і ми будемо намагатися щось таке подібне знімати в цьому році і, ну, почастіше. Ось, да.
Якщо ви думаєте, як Аліскер поняв, про що я подумала, то просто ми вже цей кадр знімаємо другий раз.
Ну,
Він чуть-чуть швидше сказав, ніж те, що я думала. Якщо ви будете ще репостити і позначати мене, Аліскера, в своїх собачках в Instagram, ми будемо вам безмежно вдячні, ми будемо розуміти, що це саме те, що вам потрібно. Пішли вечеряти, і ми вам покажемо, що там буде. <laughs> Звісно, вірвався просто.
пошли. <laughs>
Прочитав. У нас колись з тобою так буде такий величезний домик, прозрачний.
Ось така ось у нас вечеря. Чикс.
Я ще свою чекаю. Ну що, наша остання страва — це такий імбирний чайок, Наполеон. В мене тут просто буде чай, того що я реально вже не в змозі нічого їсти. Ну що, скажи своє враження.
Ну, кухня тут топ. Дуже смачний був борщ, каре, паста в Насті, ну і закуски, оселедець. По поводу оселедця навіть нічого казати не хочеться. Хочеться, щоб ви просто приїхали і спробували самі. Тому що, ну, <laughs> це без коментарів, це, бля, просто дуже-дуже смачно.
І паста була просто неймовірна, так було смачно. Я чуть-чуть не доїла, тому що я ще з'їла Більше, ніж Аліскер з'їв, я максимально задоволена. Поп'ю чайок, вип'ю в кімнаті кріон, який я купила в аптеці, і буду спати. Ну що, знімаємо пробу. Подожди, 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 щас я це. Вот так, вот так, вот так. Опа. Ща. Світла не вистачає, щоб це було не розмазано. Ух ти чо. Ну що?
Вкусно.
Да.
Я тебе отвечаю.
А еще залить?
М?
А еще залить?
<laughs>
У нас є просто один жарт.
Он именно такой, знаешь, как вот должен быть таким именно плотненьким, холодненьким, не вот это текучий какой-то.
Так, а зараз я вам покажу, що я взяла для себе з догляду. Ось така косметичка, тут дуже багато тестерів і, звичайно, що перше, що буду тестувати, це бренд Інституту. Я на ніч нанесу на себе нічну масочку, ось таку я дуже хотіла спробувати, а там далі побачу по сироваткам. Також в мене є ось така мініатюрка від Dior. Тут скраб, гель для душу, лосьйон і парфум. Це мені дали в подарунок до покупки в ароматіці. Я зараз це все використаю і буду йти в душ, одягатися. Покажу вам трошечки засобів, які є зі мною. Детальніше, коли буду вже сам процес вмивання. Ну що ж, завжди з собою в мене є ось така гідрофільна олійка, я просто потім буду переливати. Зараз це Bobbi Brown, гель від G-Skin, це дочірній бренд Sesderma. Використаю ось такий Glow тонер від Інституту і закрию все нічною масочкою теж від Інституту. Ну що, всім добрий ранок. Ось так виглядає моя шкіра після масочки. В принципі, все окей, пілінг мені дуже сильно пік. Я думала, що я буду прям якась червона, можливо, я все-таки буду шелушитися. Зараз я буду йти в душ, вмиватися, і в мене є листова масочка, все-все вам покажу. Ну що, я сходила в душ, вже так виглядає. Я нанесла ось таку масочку від Cosrx, вона була наклеєна отак, зручно було, прям все дуже класно. Вона з прополісом, вона гарно має заспокоювати, зволожувати і робити сяєння шкіри. І з медовим, до речі, екстрактом. Ну, потім я нанесу сироватку з вітаміном С від Інституту і крем від Rejuran, SPF, і зроблю зовсім-зовсім легенький макіяж. І то, якщо захочу.
Люсик, добрий ранок, Лео. Так.
Ну що, друзі, всім добрий ранок. Ми зараз прокинулися, вмилися. О, тут такий безлад. Ці вже дві принцеси ще досипають.
Монтують нове відео.
Ця манюнечка вже хоче пойти щось вкласти.
Що досипають? Ми вже погуляли, походили. Це хто це досипає?
Дивіться на цього бандита, це просто хуліганка, маска Зоро. Це я її привчив по ранкам робити собі маску для лиця, щоб потім виглядати цілий день свіжий та молодше.
Може. Тобто він підійде для всіх типів шкіри. Сухої, він теж.
Що це?
Ну що, от ми вже прокинулися, сходили в душ, я зробила весь свій догляд, я вам показала, і маска була супер крута, дівчат, вам її неймовірно рекомендую. Дуже свіже повітря, класне, взагалі апетит є. В мене є лайфхаки, якщо вам буде цікаво, я напишу, що треба пити, які препарати, <laughs> щоб було все хорошо. І чуть-чуть опухші, але йдемо на смачний сніданок. Як тобі, Альскер?
Я не знаю, що казати. Дуже-дуже чисте, свіже повітря. Как сказать, находимся в полном восторге. Чесно кажучи, не розумію людей, які не виїжджають <laughs> відпочивати за місто, тому що ми саме ті люди, які виїхали вперше за скільки? За 100, да, вперше за весь час або за 100 років.
За весь час.
Ми до нашої ери виїжджали, після нашої ери вже не виїжджаємо. Ось. Тому зараз ідемо снідати, ну це просто вау. А якщо ще враховувати ті фактори, що крипта сьогодні <laughs> ночі впала, то це.
Як добре, що в мене нічого не зв'язано з криптою. Ну що, ми прийшли на сніданок. Це моя тарілочка. Я вам покажу тут сирнички і рис. Далі у нас яйця жарені і омлет, різні варіанти хлібчика. Це, напевно, що сирочок, да? Що це таке? Чи це масло?
Угу.
Овочі, якийсь салат, м'ясне і дуже багато різних варіантів всякого солодкого. Круасанчики, печиво і взагалі куча всього. І мені це все не можна. Ну, я подумаю, можливо, я щось з'їм. На те, що я з'їм сирники, це 100%.
Ну що, друзі, ми вже покидаємо це
Прекрасне місце.
прекрасне містечко. Так не хочеться їхати додому, але треба працювати. Сьогодні понеділок. А понеділок це завжди
Робочий день.
про роботу. <laughs> Але з такими новинами, як сьогодні зранку були, Тяжкувато настроїтися, але ми думаємо, що впораємося, коротше, з цим всім.
Я залишилася максимально задоволена, просто настільки привітний колектив, дуже дивно, того що зазвичай, ну не зазвичай, дуже часто зустрічається не самий привітний колектив, тут все супер, прибиральниці, електрики, якісь просто люди, які по вулиці ходили, були дуже щасливими. Максимально смачний сніданок, да, там не було якогось супер-супер максимального фуршета, але було все смачно, все по суті, все по толку. І ми якісь такі відпочивші.
І ще дуже важливо те, що загалом, не дивлячись на те, скільки тут працює працівників, там сервіс, зроблено все таким чином, щоб люди почували себе наодинці, щоб було максимально тихо, тому що коли ми сьогодні снідали, було дуже багато людей, але за вчора ми не бачили стільки людей. Ми бачили там одну-дві пари і все. Ну, тобто зроблено все настільки, що всім дуже кайфово, уютно, і не треба от это дивитися з кимось, завжди переглядатися очима, хтось шумить в комнатах, але все на вищому уровні, 10 з 10, рекомендуємо. Ну, я не знаю, тут...
Поки що це один реально з самих найкращих закладів Києва і України, в яких ми були, хоча не такий великий досвід. І на цьому будемо прощатися, не будемо затягувати. Якщо ви будете репостити це відео, позначати нас, нам буде дуже приємно, ми будемо продовжувати і розуміти, що це було
Тому так, да, друзі, дякуємо вам, дякуємо цьому місту. Ми будемо вже їхати.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, це завжди приємно. І до скорих зустрічей на каналі.
До скорої зустрічі. Па-па.